Привіт! Мене звати Ульяна і ви на каналі Uli Vibe. Сьогодні мені прийшла посилка з Temu, і ми будемо її розпаковувати. Я вже не можу дочекатися, коли я її відкрию. Ось така мені невеличенька і немаленька посилочка прийшла. Так, тут її не відкриєш, тому будемо робити через дирочку. Я вже заказую з Temu не перший раз, тому вже тут багато чого прийшло. Так, перше вже я побачила. Це де воно? Ось це. Це новий ліпер на телефон. Ура, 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 ура. Я дуже це чекала, дуже рада, тому що мій минулий ліпер, я його загубила. Я заказала новий. О, ось мій телефончик. І сюди. Я хотіла, звісно, ліпер не на таких присосках, тому що воно погано на мій телефон. Ну так. Легенько воно відривається, але познімати різні відео пригодиться. Так, давайте далі. Я думала, він буде маленький. Це, зараз скажу, я, я забула, як він називається. Це галстук.
Кроватка.
Краватка. Дуже гарна. Дивіться, який дизайн. А! Я обожнюю крести. І в мене е, реально є, є рубашка, під яку немає галстука. Але тепер є. Я дуже, дуже, дуже сильно цього чекала. Дивись. Іншою стороною. Так. Далі, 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 далі. Це прядки. Їх дванадцять штук. І вони ось такі, вони блистять. Я буду їх носити в школу, буду їх ось так прикріплювати. Можу навіть одну показати. Я всі не буду відкривати, тому що, ну, навіщо? Вона тут погано відкривається. Хоча ось так. Е.
Ми зараз це ось так ось відкриємо. Мені страшно, тому що вона може дуже сильно за- заплутатися вже. А, ні. У мене минула прядка так заплуталася, що я її не змогла розплутати, тому викинула. Гарно? Дякую. Вау, я дуже цього чекала, тому покладу це ось так. Я навіть не буду відкривати.
Та я подивлюсь, можна?
Подивіться те. Да.
Мені теж.
Звісно.
Це як конфети.
Конфеті.
Дуже гарно. А ну давай, Міланочка, ми тобі зробимо, давай.
О, зараз мама за кадром.
А ну-ка, стой.
За кадром е, вплете Міланки оцю штучку. Ну, не вплете, це як заколочка ось так. І приліплюється. Міланка зараз прийшла. Ось така гарнюня. Ага. Ось така Барбі вже пішла, тому продовжуємо. А це для Міланки. Іди сюди.
Ти ж говорила, що нічого немає.
Казала, щоб тобі сюрприз не, не іспортить. Ось така капібарка. Це браслетик капібари.
Да, я, я тобі, я тобі його не віддам.
Мілана, показати потрібно. Ось така ручна капібарка. Навіть у неї є ось така мандаринка. Та не потрібно вже її цілувати. Ось такий браслетик у мене в дитинстві було, тільки без капібари. Ось він такий дуже якісний. Зараз ось так от робиш, і капібара у тебе на ручці. Гарна іграшка для дитини. Ось, тримай. Тому що Мілана ще величезний фанат капібар, тому їй сподобалося.
Дякую.
Так, давайте далі.
Дякую. О, дивись, Уль- Ульяна.
Нігті мої улюблені. Я без них не ходила вже дуже-дуже давно, тому зараз я вам покажу всю колекцію. Колекшн. І ще вони такі короткі, тому, мама, е, можеш мені не запрещати їх в школу носити, тому що вони під ріст моїх нігтів. Подивись. З котиками там є.
<laughs> Гарно.
Да. Я теж так гадаю. Тому давайте продовжимо далі. Так, щось воно. Ну, добре. Далі. Далі, далі, далі. Що це? Ще одні нігті? Звідки? <laughs> Ну, добре. Ще одні ось такі з клубничкою нігті.
Я заказувала... Так, напевно, то кошачий глаз. Ну, глаз кішки, але там не буду. Але гарні. Я теж буду приміряти їх.
Око кішки.
Кі... Кішаче око.
Кішаче око.
Так, ну що, давайте далі. А-а-а! Що там?
Намисто.
Я знаю, що це. Це не намисто.
Там.
Це знову на мій телефончик. На мій улюблений. Ой, там ще осталось. Залишилось. Ось така штучка. Зараз покажу для чого. І ось таке гарнюньке намисто. Тут є ось такі е, прикріплючки, я не знаю. Дивіться, беремо мій чохол для телефону. У мене, до речі, скоро новий буде. Щас. Ось. Ладно, це буду мішати. Ми беремо цей чохол, е, продіваємо ось так ось його, щоб було е, всередині ось ця штучка, а тут висіла. Продягаємо сюди карабінчики. Так, і ще один. Беремо. Ось так воно буде. І надягаємо знову мій телефон. Ось. Тепер ось ця є вісяшка. Надягаємо його на мене.
Ульяна, іди сюди.
І ось так він буде висіти. Мені подобається. І щоб взяти телефон, ось так поговорити.
А ну. Дай, будь ласка. А я
І навіть можна заряджати телефон, коли ця штука є. Ой, мені подобається.
я в шоці.
Тепер у мене точно телефон, який потрібен бути універсальний. І з наклейками, і з чим хочеш. Так. Давайте далі. Вже висовується мені. У мене ще тут одна штучка осталась. Ну нічого.
Відпечатка?
Вже висовується мені наклейки для лиця. Я їх дуже сильно чекала. Ось такі ось вони маленькі. Їх потрібно надягати на ніч, заснути з ними, а потім прищ, коли він був ось такий, він стане гладенький. Тому мені потрібно. І можна не обов'язково на прищі, це патчі. Це не обов'язково на прищі, можна ще просто як наклейки використовувати гарне. Тому Я буду це носити навіть просто так. Іноді. Так, і останнє це ще одні нігті, але вони вже дуже. Так, ой, у мене вже маленька претензія є. Дивіться, це ж нігті. І тут не, немає одних. Ну, типу. А, я зрозуміла. Ось цей перекотився на ось цей. Тут два нігтя. Але вони такі великі, тут ще є дизайн із зірочкою. Ось, там ще багато. Я рада, я дуже, дуже радію, коли мені приходять такі подібні посилочки. Але ми ще на, на ері посилок не, не закриваємось, тому що мені вже м, мені вже їде нова посилка з Тему. Ой, не з Тему, вже з іншого сайту. Е, ось, і там буде три речі, але вони мені подобаються. Тому, якщо вам сподобалося, звісно, це відео, будь ласочка, поставте вподобаєчку та пишіть коментарі. Ось. А, а на цьому ми закінчуємо це відео. Переходьте на інше.